Всім привіт! Я цим відео відкриваю нову рубрику, яка називається Made in Ukraine, тобто вироблено в Україні. Я тут буду показувати продукти або програми чи сервіси, які зроблені в Україні і, відповідно, якими можна користуватися. Ну і перший продукт, який я зараз вам показую, це антивірус Zillya. Ну, зараз у нас, поки буде тривати його загрузка, я скажу декілька слів. Значить, це програма, антивірус, який, в принципі, десь приблизно рік назад він запускався, але наразі він тоді гарно не захищав комп'ютер, і, відповідно, я його видалив. Але пройшов час, от, тут можна побачити, що 30.05 у них відбувся тепер заново офіційний реліз їхнього антивіруса. До речі, гарні умови можна придбати за 178 гривень. Це якщо на дві копії на комп'ютер, на два пристрої ставити, або можна один. Але спочатку, звичайно, можна цього не робити, тобто і вони пропонують базовий антивірус безкоштовний. Ну, різниця в чому, що якщо ви, в принципі, нікуди сильно там в інтернеті не ходите і, відповідно, <clears throat> не є активним користувачем, а просто на комп'ютері, то цього достатньо. Але ж є ряд в зв'язку з цим незручності, це якщо мало, наприклад, мало, оновлення баз, відповідно, не таке, відповідно, і захист від спамів, від вірусів безпосередньо, якщо ви ходите по самим сайтам. Тобто, якщо ви активний учасник, то, відповідно, краще придбати цю версію. Ну, відповідно, що роблю я? Я спочатку скачую його безкоштовну версію і декілька днів поставлю безкоштовно. Якщо мене все влаштує, то після цього я зможу поставити вже і собі купити, закупити на рік і, відповідно, підтримуючи українського виробника, ну, якщо, звичайно, це буде якість. Я зараз тут не згадаю де, але тут на сайті дізнатись більше. Тут у них є навіть відео, в якому вони показують саме коротко показують, як користуватись цим продуктом. Ну, тут дізнатись про нас, кіберосвіта, спеціалісти. Ага. Ні, це було не тут. Тут є коротка про них характеристика. От, я зараз спробую перейти. Ага, він уже Лабораторія. Ось ця сторіночка. Дізнайтесь більше про нас, наша команда. Так, ну тоді почнемо встановлення. Тобто ось ви вважаємо, що ви загрузили, користуєтесь Google Chrome. Можна, якщо ви не знаєте, де подивитися, де в папці, ось він є, і якби я нажимаю на запуск. Як правило, це потрібно права адміністратора на встановлення таких програм. Підтверджуємо, що так, і далі вибираємо, звичайно, українську мову. І зараз має початись процес встановлення. Тобто десь вже близько року, чи навіть більше я його не встановлюю, відповідно, які ще новинки, ви зараз будете якби все бачитись. Вас вітає майстер встановлення, насолоджуйтесь захистом. Ну, це просто йде привітальне віконце. Обов'язково потрібно я погодитись, можна прочитати цю ліцензію. І, відповідно, далі йде встановлення. Тільки чомусь мені не зрозуміло, чому два рази в мене йде встановлення. Триває. Я продивився, значить, я не знайшов відео на тому сайті, але доволі таки там непогане відео, і в ньому було показано, як саме, ну, чому саме варто їм вибиратись, ну, крім того, що він український, як він захищає, і, ну, звичайно, без тонкощів, але разом з тим було показано гарно, що він доволі функціональний і при тому, що він не складний. От, в зв'язку з тим, що він не складний, я і вирішив його протестувати, тобто поставити на свій ноутбук і, відповідно, деякий час їм покористуватися. От ось таке було лист, і, відповідно, я зареєстрував почтову адресу для того, щоб можна було їм покористуватися. Ну, як ви бачите, тут немає нічого складного, тобто ніяких вікон не виникає, не виринає, тому я поки буде встановлення, я зараз нажму паузу і продовжимо, коли вже закінчиться. Ось, приємної роботи з новим продуктом. І, по ідеї, він десь має бути запущений, так? Угу, да, ось. Ось значок.
Ось перший раз, як він запускається. Захист в нормі, стан комп'ютера. Ну, Zillya на YouTube, Zillya спільнота це. Так як я казав, дивіться, сканування. Можна швидке до 15 хвилин, повне сканування, відповідно, годин, і вибіркове сканування це потрібних. Да? Тут можна відображати на головній. Давайте ми поставимо теж, щоб відображалось на головній. Тут, відповідно, будуть карантин об'єктів 2, об'єктів 0, відповідні загрози. І вже щось показує, да? Шкідлива програма без вашого відома встановлюється в систему. Чим хороший, тим, що він. <clears throat> Чим мені сподобалося, що він буде описувати троянська програма, і він буде показувати, ну, що вона робить. Да? Camtasia Studio. Ага, ну в даному випадку це не є ну, загроза, це просто є ключі до винятки додати, і в даному можна продовжити. От оновлення. 11 днів, останні 11 днів, 3 години. З моменту останнього оновлення пройшло 11 днів, тобто версія 2.0.427, а версія баз 2.0.0. Налаштування, режим оптимальний і рекомендований. Ну, я передивився тоді відео і скажу, що саме, ну, в принципі, такі налаштування можна залишати. Єдине, що, по-моєму, їх не можна, от в цій версії їх не можна змінювати, а налаштування самостійно, щоб отримати доступ до налаштування. Тобто його треба окей, після того буде. І, відповідно, підтримку тут можна буде писати. Тобто налаштування, що потрібно, щоб мати налаштування тут, вони, по-моєму, все-таки будуть доступні, але для цього треба зареєструватись на поштову адресу, щоб вони розуміли, хто ви є. Ну, ось таке коротеньке вийшло відео про антивірус Zillya. Наразі, якщо з часом, через деякий час я буду сканувати, відповідно, перевіряти, і, відповідно, я запишу через деякий час відео, наскільки сподобався ще. Поки що мені подобається і дизайн, бачите, тут все просто: сканування, загрози, оновлення, налаштування, підтримка. От, тому я проблем не бачу. Захист в нормі, оновити, загрози відсутні, вибіркове сканування. Тобто це те, що можна, щоб було на робочому столі. На цьому поки все. До зв'язку.